Одразу долучаємо до нашої розмови військового аналітика Олексій Гетьман з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олексію, звісно, у всіх зведеннях вже довгі-довгі тижні лишається Авдіївка, зокрема, і не тільки, ясна річ, але от сьогодні знову звернули увагу аналітики на те, що там є незначні, але просування російських військ, і все це пов'язано із тим, що, звісно, у нас є складнощі, це стосується і озброєння, і, звісно, живої сили. Як би ви охарактеризували зараз ситуацію, наскільки ймовірно, що, от пам'ятаєте, як говорив головнокомандувач, що готуватися треба до різних сценаріїв, чи ми готуємося до того, що довкола Авдіївки можуть бути найприкріші сценарії?
Ну, найприкріший сценарій – це відхід наших, нашого гарнізону з, з тих, тих позицій, але навіть це не можна вважати стратегічною поразкою. Це буде тактична невдача і не більше того. Пан Залужний казав ще місяць, ну, може трохи менше, то, тому що <clears throat> місяць тому, що ми можемо там поки що тримати оборону на протязі, в Авдіївці на протязі двох-трьох місяців. Далі подивимось. Якщо росіяни будуть і далі збільшувати там свій контингент, а ми не, не будемо можливості робити хоча б якісь ротації, постачати туди, ну, все, що необхідне для ведення бойових дій. Ми ж розуміємо, що росіяни намагаються фізично контролювати дорогу цю ер нуль п'ять нуль п'ять, і по ній ми, ну, це одна з тих головних дорог, на яких ми можемо перевозити все, що необхідне для війська. Ну, якщо це буде, не, не можна буде робити, то в них залишиться, ну, на декілька днів, може тижнів те, що є безпосередньо там, а далі, ну, просто не буде чим воювати. До того ж артилерія, яка мала би підтримувати наші війська, не давати можливість, наш гарнізон, не давати можливості росіянам підходити вплив вже до контактного бою, ну, вона має велику, дуже обмежену кількість снарядів. І ми там програємо один до трьох, один до п'яти, навіть один до десяти <clears throat> по відношенню від артилерії Росії. Тому, якщо так, якщо так буде продовжуватись, якщо росіяни далі будуть тиснути, а там вони використовують так звані тактичні ротації, тобто це означає, що кожна новітня група, яка штурмує, це люди, які тільки що отримали, ну, от свіжі сили, як, як, як кажуть. Тобто група, яка штурмує, ми відбиваємо, вона несе втрати, вона повертається до себе, бажано так, щоб вона не перетиналася з, з тою групою, яка хоче, намагається зайти далі, щоб не бачила новітня група, що сталося з, з їхніми попередниками, і от вони відходять, новітні, <clears throat> новітні наступають. Ми відбили другу хвилю, другу групу, третя, четверта, п'ята і так далі. І постійно от, тактична ротація, це означає, що та група, яка була пошматована, вона відійшла, там її доукомплектували, дали можливість відпочити і через там день, через, ну, два, там, як там у них, яка там у них скважність, тобто вони Знову штурмують. А у нас одні й ті ж самі люди відбивають першу групу, третю групу, четверту, п'яту, тобто вони без ротації ведуть бій, ну, можна сказати, постійно. Це, ну, це виснажує, як кажуть люди, які там безпосередньо приймають участь, це виснажує не тільки фізично, а ще виснажує морально дуже сильно. Ну і це навіть виснажується зброя. Треба час, щоб просто хоча б почистити автомат. Тобто це, на це теж е, часу практично немає. Тому ситуація вкрай важка. Скільки там можна буде ще триматись, ну, знов таки, поки, поки тримаємося, але якщо ще й дорогу переріжуть і не буде що постачати, я впевнений, що буде команда на відхід.
Пане Олексію, дозвольте, я тоді вас організаційне питання вам поставлю. З одного боку, ми розуміємо, що великою мірою і командири на місцях, і вони багато що вирішують, та і стратегічне планування, і так далі. Але у будь-якому разі є, має бути центральний мозок, який, власне, бачить ширшу картину і, відповідно, на місцях роздає оці команди. Це, ген, це Генеральний штаб і це, звісно, позиція головнокомандувача. Ось тут, враховуючи те, що ми знаємо, що, ймовірно, незабаром буде відставка, про яку вже там і відверто і президент комунікує, Українська правда, вона теж там в своєму матеріалі аналізувала, що а як в такому разі віддавати накази, та як тоді орієнтуватися, ну це, це, це колишній головнокомандувач, це тимчасово лишається він з нами, чи він ще з нами буде. Ну і от, власне, від цього теж в армії виникають певні е, проблеми. Я переконана, що весь Генштаб, головнокомандувач, як від першого дня по сьогоднішній на сто відсотків виконує свою роботу, і, звісно, вони там не думають про те, а що буде завтра, йдемо чи лишаємось. Але все одно це підпорядкування певною мірою має теж ставити під сумнів якісь команди. Як все це відображається на армії? Оцей стан підвищений, підвищений, те, що ми досі не знаємо, що відбувається.
Ну, не дуже, не дуже позитивно. Люди, ви знаєте, в армії зазвичай, ну, пригадайте ще там анекдоти, ще якісь там розповіді там про ще радянську армію колись, ситуація, коли командира не дуже люблять і там над ним сміються, ну, вона була в армії дуже часто. В нашій армії такого не було, вже в українській армії там в нас і дідовщини не було, і багато чого змінилося в порівнянні з радянською. Ми наближаємося до стандартів НАТО, але сказати, що в усіх підрозділах є на сто відсотків підтримка своїх командирів, ну це теж було би перебільшення. А тут випадок дуже, ну, так часто, не, не часто так буває, щоб командування, особливо верхов, вищому командуванню, головнокомандуючому довіряла велика кількість військовослужбовців і його підтримувала. Це, ну, це дуже непоганий показник. Новітній, якщо буде нова людина, яким би він не був, він може бути дуже добрим фахівцем, він може бути дуже доброю людиною, а для, але для того, щоб він отримав таку саму повагу, як, як зараз має Залужний, потрібен певний час і певні дії, для, щоб, ну, він має заслужити це, цю повагу. Це, це, її не можна декларувати, її не можна прописати і віддати наказом. Наказом можна віддати посаду, а повагу, пробачте, треба завоювати. Ну і ви знаєте, тут ще не, не дуже так, я не знаю, це приємно чи неприємно, чи це, ну, для мене було трошечки несподівано інформація про те, що люди, які воюють в Авдіївці, вони вважають, ну, може не всі, а дехто що точно, що принаймні ті люди, з якими я спілкувався, вони кажуть, що ми розуміємо, що хочуть зняти Залужного, може його хочуть зняти за Авдіївку, якщо ми її віддамо.
Угу. Так.
Тому ми будемо воювати, воювати не тільки за Авдіївку, як за населений пункт, а ще й за те, щоб залишився наш командир на місці. Ну, не дуже добра ситуація, не треба, мені здається, зараз починати змінювати командування Збройних сил України, бо ну, нема ж яких, якихось претензій, що, щось нема ж претензій конкретних, що не так було зроблено, що які були промахи, які були помилки і що поганого зробили сьогоднішнє керівництво. Це все ж таки якісь інші причини для зміни командуючого. І мені здається, що ці причини треба, ну, треба
Досліджувати окремо, так.
досліджувати, просто треба ті люди, які хочуть це зробити. Якщо давайте так, давайте дуже просто. Якщо нема претензій до, по, по фаху, до якогось керівника чи до якогось командира, а є претензії, ну, не знаю, там, колір глаз, чи там манера розмовляти, чи там довжина чого руки, там, ноги, ну, то, тобто це, це можна відкинути, це після. Давайте, ну, це ж, не знаю, під час війни особливо, давайте на роботі робити роботу, а всі вподобання, хто за які, куди там ходить, що там де робить, це після роботи. Ну, у нас після роботи у нас ціла доба, давайте після війни. От зараз, якщо людина фахово виконує свої функції, хай він виконує їх далі, навіть якщо йому не подобається кольор очей. А якщо погано, то що саме погано і що може виправдати новітня людина. Тобто тут насправді не все так складно. Просто накрутили стільки навколо цих питань, питань, пробачте за тавтологію, які цього не стосуються. Просте ж питання, що він, що Залужний не так зробив? Які до нього претензії? Якщо нема претензій, що приколупалося до людини? Ну, це таке, пробачте за бульварний жаргон.
Пане Олексій, а крім кадрових змін, є ще вірогідність, от зараз з вами проконсультуюсь, що у нас може змінитися і велика глобальна стратегія. Вчора під час вечірнього звернення президент Володимир Зеленський сказав, що а, плани на двадцять четвертий рік посилити повітряний щит України, збільшити її далекобійні можливості та завдати Росії максимальних системних втрат. Чи може це означати, що на лінії нульовій ми будемо мати певне замороження, а навпаки сконцентруємо свою увагу на атаках по самій Росії, по логістичним шляхам, по заводам з виробництва ракет, по заводам з ремонту їхньої техніки і так далі?
Ой. Ну, добре, що це про це сказав президент Зеленський, хоча це було написано в статті Залужного. Ну, ви знаєте, інколи це викликає щонайменше подив. Було сказано, що на лінії фронту буде...
Так це ж добре, що президент читав статтю Залужного.
Знаєте, ну, знаєте, я от, мені, мені, мені дивує трошечки цей конфлікт. Хотілося б, ну, давайте, ну, ми всі розуміємо, правильно, да, треба переносити, щоб я розумів, що часу небагато, треба переносити війну на територію Російської Федерації, на лінії фронту в будь-якому випадку певний час буде, ну, певна позиційна, скажімо так, війна, а головне буде на тому, щоб руйнувати логістичні можливості росіян і так далі. Ну, все, що, все, що каже президент і каже Залужний. Ну, дивіться. Ну, давайте. Я не розумію, що, що, чому от, як там, Володя з Валерою поругали, да, чи, чи, які там конфлікти виникають? Дивіться, розуміння, як треба вести бойові дії, у Залужного і Зеленського совпадають. Розуміння, що треба зосереджуватись на безпілотних літальних апаратах, у Зеленського і Залужного совпадають. Розуміння того, що треба будувати фортійні споруди, багато чого в них є спільно. Ну, ми ж знаємо, що політика – це мистецтво шукати друзів, друзів, а не ворогів. Тому якщо так багато е- в них спільного бачення, то хто ж їх посварив? Оце виникає питання.
Ми всім колгоспом шукаємо відповідь на це питання, поки ніяк, знаєте. Але я сподіваюся, що незабаром ми самі все побачимо і дізнаємось. Пане Олексій, дякуємо за ваші коментарі. Військовий аналітик Олексій Гетьман був з нами цієї миті.